І всім привіт! Сьогодні я буду грати Standoff 2 закладня бомби. І зараз я жду, щоб загрузилася карта і щоб я зараз грав. Так, тут це мій інвентар. І ще там я недавно був виклав в шорт, що в мене, типу, я відкрив два кейси. Ну, то був симулятор. Мені всі в коментарях писали: так, це правда. <clears throat> Ну а зараз я жду, поки загрузиться карта і я буду грати. <clears throat> І ще я хочу сказати, ви мене дуже сильно здивували, бо коли я зранку проснувся, у мене вже 117 підписчиків, а 2 дні тому було 40 з чимось. Дякую і за лайки, перегляди теж дякую. <clears throat> І зараз гра загрузилася, і мені прийдеться буде бути спецназ. <clears throat> Так. Молодець, убили. І що? 2-5 терористи перемагають. Але думаю, що ми зараз виправимося, зараз виграємо. Так, не юспік, що мені взяти не буде. М4, думаю, так. <clears throat> Гранати нічого не встиг купити. Іду сюди. <clears throat> І мені ж треба буде акуратно і треба постаратися, щоб ми виграли. Бо 5-2, але є шанси, але невеликі. Що ми виграли. Там мені був хтось флешку кинув. Угу. Так. Він пішов. Там хтось є 100%. Так. Опа. Зловив. Зловив. Тепер. Ні. О, спецназ переміг. 3-5. Шанси є. Так, М4, ну не знаю, треба, думаю, якусь другу пушку. Чи не буде вже М4? <clears throat> Не буде М4. Так, на що ви вогонь кидаєте? Дурнопусту. Так. Хто то гранату кидав? О, зараз. Ой, нашу. Зараз туди кидаю. Ой, не вспів. Давай, давай. Убив. У мене таке теж було деяко цього терориста. Зараз кидаю. Ой, ой, швидко, швидко. Ні, не вбили. Він грав із Фабма, цей терорист. А що за пушка цього Макс? А, це я знаю. Ого, а якби там хтось горів у якийсь терорист, то якраз бомба так полетіла.
<clears throat> Так, давай. Вони задифузили, думаю, ти роздифузиш і уб'єш усіх. Там з тобою хтось стоїть. В принципі, що я міг сказати? Так, іди роздифузуй. Роздифузуй. Бомба тут. Я не знаю, нащо причекати, коли ти роздифузиш, але все одно. І так, спецназ переміг 4-5. І у нас великі шанси, що ми виграємо. Я так 100% думаю, що ми виграємо. Що мені взяти? П-90, та не П-90. Гранату, флешку, смок і молік. А чого ти кидаєш мене вогнем, понь? Я от зараз у тебе теж кидаю вогнем. Аби ти знав, як кидатися в когось вогнем. А що? Я сам собі кидаю у мене вогнем, а мені типу не можна? Ну. Так, кидаю сюди гранатейшн і зараз флешку. Ой, ну що це таке? А там. На що? А де противник? Нема. Може, так хтось є? Кину коров. Ой, на що я викинув? Юспик. Так, П-90. <clears throat> Там 100% хтось буде. Я лишився один. Браво, я не знаю, чи я виграю. А я не видів нічого. Але я думаю, що ми все одно виграємо. Шанси у нас є. Але хоча 4-6, ну не знаю, думаю, що я виграю. Побачу. І бачу, беру фабну. Та беру фабну і флешку, і гранату, думаю. Воно флешку. Нащо мені гроші тратити? Кидаю ось сюди. <clears throat> А я що, неправильно я кинув, нічого. Все нам ненадовго не осліпив на десь одну секунду. Так, ждати тут, доки не задифузить. Ні, якщо не на Б, на Б блинду задифузить. Тут хтось кинув смок. Але на що, не розумію. Ой. Тут зараз на Б, думаю, хтось задифузить або на А, бо на Б багато людей спецназівців. Іду сюди вниз. <clears throat> Там є ще спецнази і там терористи. Та, два терориста лишились. Опа. А я думаю, що за терорист, а то спецназ. Угу. Сюди. І я думаю, ми виграємо цей раунд. Тобто це передпослідний, можна сказати. Бо на восьмому вроді би закінчується, та закінчується. Зараз 100% хтось задифузить. Але побачу зараз. Так. О! Hello. Ага, задифузити хотів. А ні. Я буду коло бомби стати і все.
А я не програю, якщо закінчиться час? Думаю, що ні. Угу. Все, в принципі, нема вже смислу то так. О, то якраз убили. Чудово, 5-6 і ми 100% переможемо. Я, напевно, беру цю пушку, яка у мене є. Та цю беру. І беру молік, смок, флешку і гранату. Ой, наше тут сказати. Я хочу молоту підобрати. Та нічого. Граната. Хто це сюди кинув? Я не розумію. Нащо це кидати? Якщо. Ай! Що за тупіця кидає? Треба в противників кидати. Сюди, гранатейшн. Тут хтось є? Ні, нема, певно. По карті показує, що противник десь там. Ой, нащо я кину туди смок? Вони лишився молік. Може, кинути на Б. А, то спецназ. Звісно, тут стояти і нічого не. А, 6-6. Я вже не встиг сказати. А то ми вже виграли. Так, там хтось хотів з пулеметом закреслити, але ні. Певно, беру М4, смок, флешку і гранати. А чого він дропає скини? Знаєш, ти кидаєш їх? Ба, пам'ятаєш, що на що ти флешки кидаєш? От за це беріть молік. Все. А що вони там стоять? Вони що, барани? А ні, пішли вже. Так, кидаю тут флешка. Що нас окей. Кидаю. Мені треба зараз кудись зробити жорсткий розкид. Кидаю он туди, там вроде терорист прийшов, там він там прийшов, мені не прийде. Получай. Так, я уб'ю того терориста. Він один лишився, якщо що. Давай. Ні, в нього 99 хп. Я забрав, в нього лишилось було одно хп. Нічого, але забрав ще якийсь другий. Але чого, якщо я йому багато не зробив? А він лише один. І то би мав спитатися сидів, бо але чогось він і я нічого. Це беріть молік і все.
А хто флешку кинув? Нащо ж кидати флешку? Напевно, помстили мені за молік, але я буду. Чого вони там стоять? Що ще ми двоє маємо грати з челом? О, до речі, то лишилося три терористи. Я можу. Ні, я не буду йти в їхню команду. Мене вже вбили, я хотів з пулемета, але воно щось затормозило, але нічого. Я ще думаю, що ми програємо або виграємо. 50 на 50. Так. Даю 100% виграю. Він зараз уб'є терористів, якщо вони там стоять. Я думаю, що бомба на бленду А. Та, на бленду А. Давай зараз розберемося. Ага, тут стоїть. Все. Та ми виграли. Один, два, три. Все, ми виграли.